Доброго здоров'я! Скажу чесно, я не хотів робити відео по цьому оновленню, так як воно невелике і майже все я розповів в попередньому ролику з проходженням. Але є люди, які таки дивляться мої ролики без перемоток та повністю. Це приємно, дякую. І попросили мене зробити відео про оновлення, тож отримуйте. Як ви знаєте, з давніх давен ми могли змусити дубліканта побігти в будь-яку точку на карті, натиснувши йти до, наказати йти до. А тепер же ми можемо змусити їх носити ресурси в будь-яку точку на карті. Це робиться за допомогою такої функції, як Move to, тобто перемістити до. Тиснемо на предмет, натискаємо точку на карті і дубліканти його перенесуть. Це достатньо зручно і не потребує більше будувати складів для переміщення ресурсів. Це нам більше не потрібно. Простіше робити так. Те ж саме можна робити і з рідинами. І переміщати їх будь-куди. Хоч навіть сюди. Я вважаю, що це сама корисна функція, яка була додана в цьому оновленні. Тепер поговоримо про споруди з областю дії. Тепер ми можемо точно бачити радіус їхньої дії. Раніше така функція була тільки в автозбирача та робошахтаря. Зараз відображується область дії в усіх споруд, які мають таку область. А також цей радіус зробили симетричним. Що це означає? Беремо телескоп. Саме звичайний в нього є дев'ять клітинок в його області дії. Якщо ми перекриваємо якусь клітинку тут, всі за нею три штуки не працюють. Те ж саме, якщо ми перекриємо з цієї сторони, тут уже чотири штуки не працюють. Якщо ми перекриємо центральну клітинку, ми закриємо повністю весь доступ. Для великого телескопа потрібно закрити дві центральні клітинки, тому що в нього десять клітинок радіус дії. Все, він нічого не бачить. Якщо ми прибираємо одну, він починає тільки частину своєї території сканувати.
Як це вплине на саме дослідження космосу, я не знаю. Це вже перевірите самі. Але таке зробили. Для інших споруд, таких як бластер, чи роборука, чи робобур, в них просто закривається частина території, яку вони можуть покривати. В робосканера та ж сама ситуація. Перекрили частину, все, з цієї сторони ми нічого не бачимо. Він уже тут не сканує. Якщо ми перекриємо центральну, отут, він повністю перекритий. Відповідно, змінили роботу самого косморадару. Якщо раніше нам потрібно було сидіти та вираховувати, скільки клітинок від кінця червоної зони вниз спустити, на яку відстань ставити один від одного ці радари, і ми все одно не отримували сто відсотків якості сигналу, то зараз усе зробили набагато простіше. Нам достатньо перекрити п'ятдесят відсотків космосу. Ось оцього, оцих трьох сканерів уже достатньо для того, щоб отримати сто відсотків якість мережі. Відключаємо споруди по черзі. Ось три штуки, сто відсотків. Відключаємо ще одну, дві вже дають сімдесят три. Вимикаємо ще одну, тут уже тридцять вісім відсотків. Також косморадари отримали спільну мережу. Це означає, що якщо три сканера націлені на метеоритні дощі, і лише в одного із них з'являється сповіщення про те, що наближається метеоритний дощ, усі вони отримають зелений сигнал. Метеоритні бластери можуть тепер стріляти і в червоній зоні. А якщо ви почали гру вже після оновлення Водабласт, тобто що за вибух, то при вході в гру ви отримаєте дане сповіщення, на якому говориться, що у вас буде двадцять циклів без метеоритів, для того, щоб ви змогли перебудувати свою систему дослідження космосу. В режимі пісочниці нам дали можливість відкривати руїни Гравітас без участі дубліканта. Тобто ми беремо інструмент відкрити і просто проводимо і відкриваємо. Не потрібно більше сюди заганяти дубліканта. Також ви можете змінити зовнішні вигляди ваших екзокостюмів, ну, точніше, екзокостюмів дублікантів. У нас на даний момент є два штуки. Є пуф, є отакий зелений. Додали повернутий астероїд для тих, кому звичайні вже набридли. В ньому нема нічого особливого, окрім того, що він ліг трошки відпочити. А так, це звичайна тера із тими самими ресурсами. Ну і поява на цьому астероїду виглядає комічно. Він має статичний сід, тобто в усіх гравців він буде абсолютно одинаковий. На цьому все. Як я й казав, оновлення невелике і присвячене Клейфесту, яке продовжиться до двадцять дев'ятого червня. Тому якщо хто хотів придбати ігри Клей, то зараз це можна зробити зі знижкою. Всім дякую за увагу, чекаю вашу реакцію під відео, бувайте здорові та до скорого!